І всім привіт! Сьогодні ми тільки починаємо рубрику "Подарунки від Нісе 2024", тому що ми були в отпуску одну неділю тому. Зараз вже яке шосте, да? А перші подарунки ми отримали першого, коли ми відлетіли.
Ну, це да.
Ну, Максим розпакував. Зараз ми будемо розпаковувати мій. Потім в кінці цього Нісе туру я зроблю відео, де всі відео про Нісе подарунки я скріплю разом і одне зроблю.
Мій Oh my God!
Блін, Максим, як тепер його все скласти назад?
Я знаю.
Блін, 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 надо ж красивий кадр зробити, блін. А от у нас красива щіточка. Дивимося на комплектуючі. Зарядка от така в проводі. Безпроводна, можна так назвати. Інструкція.
Безпроводна зарядка.
Ну, можна і так сказати. Ось така штучка на один рік гарантії. Отака от
Така щіточка.
Да, щіточка. Тому що ж там міняються щітки. І сама така от щітка.
Вау.
Ось такий тут у нас результат. Ось така ось щіточка на зарядки. Отак от. Будемо ждати другого подарунка від Ніси.